У небесному місті, де живуть усі дощі світу, одного разу народився дощик на ім'я Крап. Він був малий, блискучий, мов срібляста намистинка, і мав дуже добру вдачу. Усі дощі чекали свого часу, коли прийде черга спуститися на землю і полити поля, сади, дахи та дороги. Але крап мріяв про дещо особливе. Він хотів не просто лити, а дарувати світові барви. Одного дня мудрий грім сказав: «Завтра твоя черга, спустишся на землю і зробиш її живою». Крап затремтів від радості, адже давно мріяв побачити, як його краплини змінюють світ. Та коли настав ранок, трапилась біда. Хмари переплутали скриньку з барвами, і крап полетів на землю без своїх кольорів. Його краплини були прозорі, без веселкового сяйва, і він заплакав. Я ж не зможу нікого порадувати. Він упав на листок бузини, і маленька мурашка, що там ховалася, здивовано сказала: «Ти освіжив мені хатинку». Потім крап торкнувся пелюстки соняшника, і та радісно захиталася, ніби сміючись. А коли він потік у струмочок, рибка вискочила з води і сказала: «Дякую, тепер я знову маю чисту домівку». Крап здивувався. Його прозорі краплі не блищали, не грали барвами, але всі, до кого він торкався, оживали, ставали щасливішими, росли, дихали, сміялися. Він зібрався з духом і сказав собі: «Може, моя місія – не малювати кольорами, а пробуджувати життя». І з тією думкою він закружляв між трав, квітів, дерев і навіть забіг у місто, вмив скло вікон, освіжив повітря і зробив так, щоб мама встигла під парасолькою пригорнути сина. Коли крап повернувся до небесного міста, мудрий грім усміхнувся і мовив: «Не всі барви видно очима, деякі тільки серцем, і твої краплі були найяскравішими». З того часу крап більше не сумував за кольорами, бо він знав, іноді найкращий подарунок – це просте добро, що тихо торкається світу і робить його трохи світлішим.